Прийшли два їжачки. Один прийшов спасати другого. Ми одного.
Яке курва файне.
Ми одного. Диви, фуркає. Чи ж він фуркає на мене?
Але яке класне, капець. Слухай, то ціла сім'я.
А той дивися, який мажор. І вушка має.
Да?
Та диви, він навіть не боїться, слухай, диви.
Ні, але яка ржака, прибіг другий, ти взяв того. Дві, як злиться, дві. Дивись, як злиться.
Дивися, сховався.
Але ні, фурчить.
Алло.
Дивись, як фурчить. Ти каже, ти чому мого чоловіка ТЦК взяв?
Невістку. Якби його розвернути, я би його з'їв.
Угу. А от маєш патичок, переверни.
Та яким. Ах.
Патик маєш, переверни.
То ти патик.
Ой, ой, чуєш?
Диви, який ніс.
Бо зараз тобі жінка його прийде і відмастить тебе. Який файний.
А де той? А той втік, слухай, зайшов до нього, знаєш.
Чоловік з жінкою йшли в гості.
Дивись, який ніс має.
Які файні. Слухай, переверни, пусти до жінки.